Привіт, Настя.
Привет,
Ти сьогодні на машині катаєшся, да? Катаєшся на машинці? А це що в нас за машинка? Як називається? Джип.
Jeep.
Джип. Позашляховик. Ану поверни її, покажи, яка вона гарна, ця машина. Який цей позашляховик крутий. Ось такий він. Синьо-червоний. Синьо-червоний з чорними колесами. Колеса такі круті. А тут ще, Настя, знімається задня частина.
Що таке?
Що таке? Давай подивимося, що таке. Давай подивимося. Ой, тут не так просто все. Ось тут вентилятор у нас в машинці. Сідушки, руль. Який крутий. Піп-піп. Піп-піп. Натискаємо.
Пі-пі-пі-пі.
Піп-піп, піп-піп. Їдемо. Рулюй, Настя, рулюй. Їдемо, їдемо. Така масивна машина, що дитину можна посадити. Так. Ти хочеш назад його закрити? Давай я тобі допоможу. Ось. А, ось. Заховали. Ні-ні-ні, тут нічого не можна зачіпати. Покажи його і цю сторону, і цю сторону. Ось так, який він класний. З фарами спереду. А тепер їдь назад. Поїзди ним, поїзди. Так, покажи, як він вміє їздити. Який він крутий.
Он не їде.
Не їде? Бо нема куди. Там дорога закрита. Ось так. Класний, так? А ну ще посигналь. Пі-пі. Де твій руль? Ні, для цього не потрібно знімати задню частину.
Який?
А де руль? Де руль?
Тут.
Де руль? Де пі-пі? Спереду руль. А там, де дядя сидить. Пі-піп. Ось так. Знову зняти? Знову, ну давай знімемо. Ось так.
Бі-бі-бі-бі.
Пі-пі-пі-пі. Це вентилятор, щоб мотор не перегрівався.
Бі-бі-бі.
Ось такий от вентилятор.
Бі-бі-бі-бі. Бі.
Ну все, Настенька, поїхали. Кажи всім до побачення.
До побачення.